Їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Президент Республіки Словенія Наташа Пірц Мусар. Заява Президента України.
Сьогодні ми вітаємо в Україні пані президента Словенії. Це дуже символічний візит у День, День Конституції України. Вітаю вас, пані президент, також і з Днем Державності Словенії, який був нещодавно, двадцять п'ятого червня. Я хочу нагадати також про вашу участь, участь Словенії у першому саміті миру в Швейцарії, про ваш виступ на саміті, зокрема, слова про те, що Україна захищає не тільки себе, але й міжнародне право, фактично порядок життя на всій планеті, порядок, заснований на правилах. Цей російський режим порушує всі норми і принципи нормального життя. Путін хоче зробити насильство правилом і нормою, і тому ми маємо перемогти у цій битві, зберегти свою незалежність та державу і нормальні правила для усіх в Європі та світі. Вдячний вам, пані президент, вдячний кожному а, лідеру, які так само трактують нашу боротьбу і підтримують Україну, і підтримують міжнародне право. Підтримують наші зусилля, щоб повернути дієвість де-факто світовій Конституції, Статуту ООН, принципи та цілі Статуту ООН. Його норми повинні діяти однаково, діяти однаково для всіх. І ми всі разом це забезпечимо, і ми бачимо, що Словенія як непостійний член Ради безпеки ООН реально принциповіше та більш відповідально ставиться до безпеки, ніж дехто на місці постійних членів Радбезу. Сьогодні я поінформував на нашій зустрічі про роботу з підготовки другого саміту миру. Ми готуємо групи країн щодо пунктів формули миру. Ми маємо разом усіх, хто дійсно хоче миру, розробити плани дій щодо усіх безпекових аспектів, які були порушені Росією. Ми не хочемо затягувати цю війну і маємо якнайшвидше прийти до справедливого миру. Говорили про ситуацію на полі бою, зокрема про харківський напрямок, де Росія намагалась розпочати масштабний наступ. Це окупанту не вдалося. Наші українські сили стабілізували положення, зупинили наступ, хоча й не просто там, дуже. Саме так маємо діяти і надалі. Ми маємо позбавляти Росію ілюзії, нібито війна їй щось дасть. Обговорили нашу роботу на рівні Євросоюзу. Дякую за підтримку України в усьому, що потрібно для вступу нашої держави в Є С. Звичайно, ми обговорили сьогодні підготовку нашої двосторонньої безпекової угоди між Україною та Словенією. Маємо забезпечити на рівні Європи повноцінну архітектуру таких угод з усіма країнами. І це Посилить і не лише нас, впевнений весь континент. Кожен народ заслуговує на безпеку і стабільність, і саме це ми разом реалізовуємо. Дякую за підтримку, за нещодавний пакет підтримки нашої держави і людей, за гуманітарну підтримку. Ще раз вітаю всіх українців з Днем Конституції України. І я впевнений, люди і право точно переможуть Путіна. Слава Україні!
Заява президента Республіки Словенія.
Spoštovani gospod predsednik, spoštovani vsi člani delegacij, spoštovani predstavniki medijev, predvsem pa seveda drage Ukrajinke in Ukrajinci.
Шановний пане президенте, шановні всі члени делегації, шановні представники З М І, дорогі українки і українці.
Tudi jaz vam iskreno čestitam ob današnjem dnevu ustavnosti in hvala, gospod predsednik, za čestitke ob dnevu državnosti, ki ga je Slovenija praznovala petindvajsetega junija.
Я теж вам щиро дякую, вітаю вам, вас щиро з Днем Конституції і дякую вам за привітання з Днем Державності, яке Словенія святкувала двадцять п'ятого червня.
Slovenija od prvega dne podpira Ukrajino, zagotavlja pomoč tako na humanitarnem področju kot tudi na vojaškem.
Словенія підтримує Україну і забезпечує допомогу на гуманітарній і в воєнній сфері.
Zakaj je ta podpora tako zelo pomembna? Tudi na konferenci, mirovni konferenci v Švici sem to poudarila in sem bila zelo, zelo vesela, da nisem bila edina, ki je govorila o tem.
Чому та ем, підтримка така важлива? Я це наголосила про це на конференції в Швейцарії, на саміті миру в Україні.
Namreč Ukrajina ne brani samo sebe in svoje ozemeljske suverenosti oziroma celovitosti, ampak brani tudi mednarodno pravo.
І я була не одна, хто говорила це, а я підкреслювала, що Україна не тільки
Ve se, kdo je agresor, kdo je grobo kršil ustanovno listino Organizacije združenih narodov, to je Rusija.
захищає свої права, Україна захищає всі права всіх народів. Знаємо, що це Російська Федерація
Zato bo Slovenija podpirala Ukrajino na njeni poti, če namreč popustimo pri enem samem agresorju.
була тою, хто напала на Україну.
Za vas, gospod predsednik, povedala sem vam jo že, pred tednom dni je slovenska vlada odobrila dodatnih pet milijonov evrov pomoči za humanitarne aktivnosti.
Ми переносимо в Київ ще одну гарну новину. Словенський уряд одобрив додатних п'ять мільйонів допомоги для гуманітарної мети.
Zelo se veselim jutrišnjega obiska v Lvivu, kjer bom uh, pogledala center uh, Superheroes, Superhumans.
Дуже завтра радію нашої візи-, нашому візиті до Львові, де я подивлюся на наші Superheroes, Superhumans.
Uh, namreč slovenska uh, mednarodna organizacija, ki ima sedež v Sloveniji, je
І це словенська міжнародна організація.
Питання до пані президентки, стосуватиметься вона безпекової угоди, коли може бути підписаний двадцять перший документ і що хоче Словенія, що було у цьому документі. І друге питання до пана президенту. Україна і НАТО менше ніж за три тижні розпочнеться саміт. Учора ви мали зустріч із поки чинним генсеком НАТО. Власне, про що була розмова? Чи очікуємо ми сильних рішень, які стосуватимуться, перше, патріотів, скільки хочемо установок ми і скільки потенційно обговорюють в НАТО для передачі нам? І друге питання, що може бути на зміну формату «Рамштайн»? Що хочуть у НАТО на зміну «Рамштайну» На, на зміну формату «Рамштайн», і чи хоче цього Україна? Тобто, чи буде це нам вигідно? Зокрема, там йдеться і про зміну лідера контактної групи, що це перейде від Сполучених Штатів до НАТО, можливо, зміниться штаб-квартира. Тобто, чи нам це потрібно і чи нам це пропонують справді НАТО? Дякую.
Uh, varnostni sporazum med Slovenijo in Ukrajino je v finalnih pripravah.
Безпековий договір між Словенією і Україною, він уже на фінальному етапі.
Uh, in jaz imam zagotovila, da bo po vsej verjetnosti ta dogovor podpisan pred vrhom Nata v Washingtonu.
І я, і я думаю, що це буде підписано перед самітом НАТО в Вашингтону.
Slovenija bo nedvomno med tistimi državami, ki bodo tudi bilateralni sporazum za Ukrajino podpisale.
І це буде, всі держави будуть підписали.
Sem pa vesela, no, da je včeraj Evropska unija kot celota z gospodom Zelenskim podpisala ta krovni sporazum.
І я рада, що Європейський Союз підписали цей договір безпековий.
Uh, vesela sem, da je v tem sporazumu, morate me razumeti, sem pravnica, ki se ukvarja s človekovimi pravicami, tudi poglavje o humanitarnem pravu, uh, ni samo uh, varnostno-vojaški sporazum, je zelo širok, tako da jaz pričakujem, da ga bo slovenska vlada podpisala v kratkem.
І ви повинні розуміти, що я правник, яка займається гуманітарними правами людей, і я теж займаюся гуманітарними правами, і я очікую, що словенський уряд незадовго, незабаром підпише.
Зараз дійсно всі працюють, щоб цей ювілейний саміт НАТО був успішним. Успішним для всіх. Ми розглядаємо сьогодні участь в кількох платформах в рамках ювілейного саміту НАТО. Платформа коаліції П П О, коаліції П П О, Патріотів тощо і України. Це засідання обов'язково буде. Ми працюємо над результатом, як я вже й говорив, над результатом відповідної кількості систем Петріот. А, це перше. Друга історія – серйозний пакет, серйозний пакет щодо підтримки наших військових. Над цим працюємо. Третя історія – а, засідання всіх гарантів безпеки, всіх тих, хто на шляху до НАТО, поки ми на цьому шляху, є гарантом з потужним документом з України. Буде відповідне засідання і подивимося, які будуть результати. Також буде другий раз, починаючи з Вільнюса, ми започаткували Рада Україна-НАТО. Буде також засідання, і там ми очікуємо сильний документ. Працюємо над цим. Тепер, що стосується, ви сказали про альтернативу а, Рамштайну. Ніхто не чекає ніякої альтернативи. Це додатковий, додатковий буде інструмент. Тобто Рамштайн буде працювати. Це для нас важливо, більше п'ятдесяти країн, і там не тільки країни НАТО. Ми не можемо знаходити альтернативу такому ширшому, широкому представництву. А інструмент, який сьогодні пропонує країни НАТО і Генсек, і про це ми з ним говорили. Мені здається, зараз сьогодні рано про це говорити, але мені здається, це додатковий потужний інструмент. Там важливий дуже Є один механізм. Гроші, які виділяються тими чи іншими державами для підтримки обороноздатності України, доходили в Україну. Подивимось, який буде результат, але мені здається, це важливо.